Якби з нашої мови зникла персоніфікація, то у нас ніколи не плакало б небо, не усміхалося б сонце і навіть час не лікував би рани.
А небо плаче грозами.
Сонечко нас любить просто так.
Хай час лікує наші рани.
Це називається персоніфікацією, коли неживі речі, природа або абстрактні поняття поводяться, ніби вони люди. Так ми переносимо людські риси, емоції, дії, реакції на те, що саме по собі цього немає. І це робить нашу мову більш живою, образною та емоційною.
І місяць по кімнаті розкинув сатин.
Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь.
Місяць по небу ходить.
Персоніфікація просто таки малює словами в нашій голові картинку. От можна було б сказати щось типу «спостерігається підвищення температури, характерне для настання весняного періоду». А можна сказати «весна вже стукає в двері», і все стає зрозуміло.
Навколо квітне моя весна.
Літо любило нас, та невдовзі прийде осінь. У небі зима лютує.
Персоніфікацію ще називають уособленням. Через здатність оживляти неживе і передавати емоції простими образами це також добре працює в казках, бо дітям легше уявити світ, де зима сердиться, квітка радіє, а ніч вкриває нас ковдрою. Така мова зрозуміла, цікава і допомагає навчати через історії. Але не лише діти мислять образами, такий прийом актуальний і в піснях.
Лети, лети, сонечко, на дідове полечко. Зірочка палай, зірочка палай, лети.
Навіть якщо світ впаде.
Ще персоніфікація вчить помічати красу в буденних речах. Наприклад, вітер – не просто рух повітря. Українські музиканти відкривають йому нові скіли й таланти.
Вітер розкаже мені, вітер музику несе. Та замість відповіді тільки вітер свище.
І море тих квітів, куди поніс вітер. Я...
Вітер віднесе туди, де маєм час.
Отже, персоніфікація – це коли неживе поводиться як людина. Це теж метафора, тільки така, що олюднює все навколо. Приклади уособлень є не лише в піснях, але й в літературі, в медіа, в рекламі, в казках, в наших повсякденних розмовах. Саме тому персоніфікація не просто термін з підручника. Це художній засіб, який можна використовувати щодня, щоб робити нашу мову яскравішою, емоційнішою і більш живою.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.